Всім привіт, друзі! З вами я, Давид. В цьому відео я буду грати знову з вами у PvZ Fusion Mod. Тут я буду дограти у знову різні режими, тут буде горохостріл якийсь. І я зараз буду мати мінуси. В цьому відеоролику я буду грати в ПВЗ, звісно що. Я вже пройшов прошлий раз з вами гру. Добре, будемо спавнити краще підсолнуха. Він дуже важливий. Так. Я завжди кажу, дуже важливий чомусь. Бо підсолнух дає нам гроші, а тут гроші важливі. Ага, перший зомбі пішов. Сюди йдемо. Ставимо. Будемо гроші не сильно економити, бо підсолнухи треба ставити, вони важливі. Так. Добре. Далі ставимо і. Ага. Два зомбі пішло на одній лінії. Все добре. Можемо поки поставити горохострілів більше. І в нас тепер є міна. Добре. Так. Горохостріл зомбі. Краще поставимо тут того горохостріла. І прям коли зомбі з відром вже підійдеть, ми його зірвемо. Точно. Все. Його переможено. Головне, щоб гроші лишились. Добре. Звідси підходив краще. Все, його підірвано. Окей, зараз будуть багато грошей треба заробляти, звісно. Зриваємо його. Він стає суперсильним. Сильно допомагає. Добре. Новий горохостріл, знищу його. Добре, друзі. Добре. Звідси знищу його. Краще відсадимо його. У мене є ідея. Тут поставимо мінку маленьку. Гостру, але маленьку міну. Міна зараз бабахне його. Блін, він підсолнух знищив.
<coughs> Звісно, з'єднуємо вишню бомбу. Це важливо теж в такій грі. Все, можна сюди ставити цього гороха. Оце він засильніший. І чомусь вона відскакує від цієї машини, ніби як м'ячик. Типу м'ячик. То буде міна ще й. Гостренька міна. Прям гостренька-гостренька. А до чого горохостріл подумав під'єднатись злий зомбі. Але нічого, ми зараз оцього прокачку робимо йому. Він його зараз знищить, цього конусника. Проти деяких ми можемо протистояти дуже добре. Ось, друзі, все. Не прямо йде, як я задумував, та нічого. Все одно все добре йде. І ми завісимо. Зараз по задумчі, щоб вижити. Це головне в задумчі. То буде горішок ще й. Він буде рятувати нас від страждань. Ага, проти нас попалось. Це зірвемо. Блін. Краще зробимо пулеметчик. Добре. Добре, друзі, у мене одна лише 9. Їх перемогти, тому, походу, друзі, у нас це не вийде. Ось, дивіться, ми пробуємо захистити себе, та у нас не дуже виходить добре це. Бо підсолнух з'їдають, перша волна минула. Добре. Добре все. Блін, там не звичайні горохостріл, пішов якийсь сильний зомбі на мене. Спереді мають бути горішки. Всі 100%. Вони захисники наші. Важливі захисники. Краще я його оцього до пулемета прокачаю. Він вже буде сильніший. І очі самі сильні пулемети. Вони прокачані і мають додаткову силу.
Так, тут прокачаний, звісно, не завадить. Він ніколи не завадить. Це правда. Блін. Цей може зараз прорватися через захист. Ну, звісно, з шансом 1,0000%. Бо наші рослинки, друзі, з вами найкращі, найсильніші, яких ви ніколи не переможете. Ось. Зараз будемо ставити вишню бомбу на очах. Бо він тут. Хоча. Ні, давайте реально вишню бомбу зараз покладемо. Ось. Тепер він все сильніше став. Добре. Скоро буде друга волна, тому рекомендую всім підготуватись до екшену. Бо завжди на останніх волнах екшен. Там. Зараз горішок новий покладемо. І не завадить точно тут. Бо тут не треба, щоб з'їли його, бо він дуже потрібний і сильний. То треба прокачки робити. Теж дуже треба. Бо вдруг зараз тут топ підуть самі сильні зомбі. Ага, тут пішли сильненькі. Тому треба їм допомогти. Отут просто пішов гороховий, який вміє стріляти. Це робить його дуже сильним. Ось чим він дуже проти нас сильний.
Ставимо це. Друзі, я трішки захворів, тому нічого. Це я кашлюю. Ви від цього не наберетесь, бо ви просто дивитесь це по екранах. А от я хворий. Трішечки прихворів, але нічого. Це не завадить мені знімати відео. Добре, друзі, будемо далі знімати. Так. Ставимо краще горішок. Все, друзі, наша оборона закінчена. Це можна зрозуміти по вигляду. Це точно саме сильна оборона в світі, бо тут є отакі горохостріли. Не знаю, хто з них сильніше може бути. Добре, нічого. Трішки прихворів. Далі буде чомпер. Ням-нямка. Точніше. Добре. Дивимось, у нас такі рослинки є. І отакі різні зомбі якісь. Отакі, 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 отакий, отакого ми маємо зустріти, отакого, значить, такого, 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 отакого, такого. І тут ще багато різних зомбі, як я бачу. Добре. Добре, давайте далі за ням-нямкою пішли. Ой, тут пакетик буде. І чомусь алмазний. Окей, ням-нямка. В чому відео десь буде? Цікаво, що ням-нямка буде робити? Ну, звісно, нямати, а от. Що ще? Підсонох нямку можна зробити? Хочу подивитись. Вишньову нямку можна. У мене завжди вишня є тепер в команді, вона саме сильна. Допомогою неї мої персонажі стають персонажами. Першого відро, зомбі з відром я поставлю чомпера. Чи як його? Тебе треба знищувати, бо він дуже сильний, цей зомбі. Добре. Сюди поставимо горохостріла. Поставимо ще одне сонечко. Добре. Поставимо це. Оце поставимо сюди. От сюди за 200 прийдеться.
Окей. На відро я поставлю амням. Прийдеться прокачувати оцих. А то вони дуже слабкі. Звісно, перед горізками я поставлю цих ням-нямок. І вони мене захистять. Добре. Я вже готовий. Давайте поставимо горіз. А ні, давайте краще. О! Ось. Давай, нижче. Я поставлю отуто такого. Добре, давайте його зробимо з. Добре. Давайте висень. Горохостріла спочатку думав, то все ж таки Амнямка переміг. Амнямка. Вишньовий амнямка. Круто. Я вже готовий десь. Добре, друзі, він дуже сильний. Давайте ще амнямку поставимо. Чи це? Він досить швидко перезаряджається, кстати. Він його сняв. І ще він бабахає других. Окей. Ще одного можемо покласти. Хай це буде сонячно. О, який гарний. Добре. Ага, от то потрібно супер горохостріла, походу. Бабах! Супер горохостріл на місці. Ще й прокачаний супер горохостріл. Да? Добре. Давайте ще одного чомпера покладемо. Можна двойного? Ні, не можна. Я тоді міну чомпера зроблю. Міну чомпера, який. О! Він що, буде мінувати мене? Прикольно. Він, походу, буде бабах тріск. Чи що? Добре, горішку. Зазвичай вони захисники, але цей раз чомпери. А можна горішку? О, горішко міна. Прикольно, я навіть не пробував горішками їх робити. Добре, давайте ось той чомпер. Але чомпер горішки. <gasps> Чомпер горішок. Так смішно. Ой, він бабахнув. Наш чомпер бабахнув, друзі. Ой, то треба його.
Горісок. Ще один горісок. Мені подобається він. Точно, це саме сильний. Все, друзі, я зрозумів, нам треба ставити таких чомпер горісків. Вони дуже сильні. Швидко глотають. В тому їхня суть. Вони дуже сильні. А можна навіть нього такого зробити, наприклад? Я не знаю. Добре. Надіюся, у мене скоро. Добре, друзі. Треба поставити горішка. Горішка, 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 швидше. Нам потрібна горішка і бабаха горішка. Горішка, бабаха. Окей, добре, друзі, у нас тут зовсім погано. Ось, точно. Оце вже краще. О, тут то погано. Нехай буде тут чоп. Горішка чоп. Цікаво, а можна зробити двойного якогось вишневого? Добре, давайте ще горішка покладемо. Так. І поставимо чомпа. Ой, друзі, у нас тут проблемка теж. Добре, друзі, отут. У нас тут теж проблемка пішла повним ходом. Швидше підсолнухи, дайте мені гроші. Ось. Поставте сюди.
Добре, друзі. Ми програли. А ні, вони ще не зайшли. А ні, вже зайшли. Добре. Я тактика буде така. Підсолнух, горохостріл, вишня бомба. Горішок чомпер і оце. Оце просто вдобавок поставлю. Ось, все по тактиці розроблено. Добре. Підсолнух. Добре. Підсолнухи, точніше. Час горохострілу. І знову підсолнух. По такій тактиці будуть все працювати. Ще. І знову горохостріли. Краще економити все ж таки. Добре, друзі, давайте далі вишню бомбу. Добре, друзі, давайте зараз поставимо цей. Міну на підсолнух. Все буде. Мінус сонух. Добре, друзі. Ставимо сюди. Ой! Не туди поклав. Має бути тут трішки. Далі вишню. Ще одного гороха. О, до речі, міна вже виросла. Добре.
Добре. Ставимо тут горохостріла ще одну прокачану. Для прокачки. Добре. Ще наша тактика з горохострілами не завершена. Це має вийти найсильніша тактика. Перший пулемет вже майже готовий. Тому, друзі, ми маємо бути готові до чого. І я поставлю отут точно, бо отут потрібно, бо не такий захист. І отут треба щось скоїти. Хай це буде прокачка, а спереді вже можна починати тактику додаткових горішків. Цікаво, я можу і мегагібридів робити якихось чи все. Типу. Бо для мене мегагібрид це отакий от. Він для мене самий сильний в світі. Гібридів він самий сильний для мене. То, якщо не рахувати чомперів, вони знищують будь-кого з одного укусу. Ну, зрозуміло, вони не кусаючі, вони. Ой, блін, площадку взяв це треба і он сюди назад покласти. Мега мініган. Оце вже щось чимось. З ним можна битися. Для таких сильних зомбі, як він. Ого, тут по чому дали роботки. Всім дали багатенько роботки, як на мене. Ось усе треба прокачати. О, тут то, бо тут то йде ціла армія.
Добре, друзі, давайте. Це остання гра з вами, тому давай, чомпер, з'їсть їх. Добре. Походу, зараз чомпер не витримає і помре. Да. Ще одного треба. Схавай його. Так, молодець. Цього треба було зразу схавати. Він самий сильний. Я не знаю, що під пакетиком було. І що буде під пакетиками. Тому краще не буду питати. Добре, друзі, ставимо сюди прокачаного пулемета, щоб він знищив їх. Знищив. Добре. Краще ти їси такого, а я вам підготую сильний подарунок. Ще одного чомпера. О. Треба буде якомусь горішку віддати. О, ім'я гострого горішка. Нічого, підсолнухового горішка. Ось, що в нас буде? Горішок. Міна 100%. Це всі різні гібриди. Ось, дуже сильні гібриди. Добре, давайте ще якогось горішка зробимо. Він має бути сильним і крутим. По-моєму, такого неможливо зробити. Точно, я забув. Горохо. Горіх. О, да. Все, друзі, я зібрав багато горіхів різних. Це всі види, які я маю. Підсолнух, міна, вибухівка. Дуже крутий. Чомпер, який зує руку. І отакий гороховий. Вони всі добре захищають. Цей алмазний дуже крепкий, бо в нього ще один пакетик збоку є. Ага. Зазвичай за алмазним це щось погане. Я так думав, в принципі. Один.
Давай. Блін, себе треба відрегати. Все подобається життя. Кожного захищає свій горіх. Це тільки трішки блідним став. Ніхто не проти, якщо він блідний, друзі. Добре. Ця катка набагато складніша все ж таки. Я так розумію. Далі чомпер. Всіх чомпери. Золотистий чомпер. То. А є горох? Є горохом чомпер. А він ким пуляючий? Він не пуляючий. Він не пуляючий, друзі. Добре, давайте горіхового чомпера всі 100% зробимо. Він теж чомпер. А можна міновий чомпер? Ось, то буде міновий чомпер, який буде їх їсти все одно. Хоч він міна. Добре, краще не чіпайте, якщо зомбі оцю штучку, а то вона дуже страшна. Може вас знищити. Я сказав, не трогай. То буде сильний бабах. Добре, він не послухав нас. І бабах. 3, 2, 1. Бабах! А ні, йому все одно не буде. Їсть тоді горіх. Ще один горіх. Ай, слабкі які. Давайте ще раз встановимо його. І ми забираємо кубок. Всім бувайте, друзі! З вами був Давид. В другому випуску заберемо подарунок. Всім бувайте, з вами був Давид. До побачення.